Покажу вам карбюратор від Yamaha Деверсії дев'яносто шостого року випуску. Проблема така, що постійно заливає свічки, важко зробити синхронізацію і так далі. Взагалі мінявся три роки назад комплект цих резинок. Бачите, і в ітозі помаленьку це все забивається. Дуже капризні карбюратори, дуже важко їх настроїти, не то що важко. В общем, такі мотоцикла, як карбюратор, не більше в житті не хочу. Ну, інжектор є інжектор, ну це дуже важко їх регулювати. Зразу кажу, хто з тим стикнеться. В общем, у мене зараз другий, третій циліндр димить сильно, кидаю чорним димом. Їду під горб, даю газ і наливаю, в мене просто лиє рікою бензин, і мотоцикл навіть глохне. Проблема тут найперше це у іглах теж. Ну, резинки, само собою, це ну, мелочі затратні. А таких іглів ви взагалі не йдете, бачите, я їх сточую. Е, зараз ще буду сточувати. Ну, бачите, я не можу більше. Це максимально, що я їх опустив. А в общем, їх треба міняти теж. Як не як, це вже у нас двадцять років мотоциклу, більше двадцяти п'яти років. Це, я думаю, що, звісно, це непоганий результат. <laughs> Ну, далі. Люфти також, удросені заслонки. Це все е, пружиниці посідають. Е, тут робляться вироботки. Ну, в общем, замовити такі карбюратори бажаю вам лише нові. Не шукайте беушні, бо ви просто гроші на вітер. Я би ці здав за дванадцять-п'ятнадцять тисяч гривень, хто хоче. В інтернеті їх валом за таку ціну. Ну, я не бачу смислу платити за цей металолом просто. Це просто ви викидаєте гроші. Тут що робити, це AliExpress. Такі карбюратори є, я сам розмишляю замовити. Ціна сто двадцять доларів. Нові поклав. Що ви пишете, що там китайці, це взагалі там фуфло. Ну, лучше від цього. Ну, звісно, це є оригінал, воно робить там двадцять год. Ну, як не як, карбюратор це ресурс набагато менше, тому що це все бігає. І плюс у них вакуум є. У нас, бачите, не, що там підіймає у вас е, мафолт, оцей резиночку, бачите? Вони бігають від вакууму, від воздуху. Оце дуже великий мінус цього карбюратора. Якщо би, ну, я навіть не знаю, ну, інженери, звісно, правильно зробили, бо тут би треба було якось чотири троси, щоб це піднімали. Ну, от поки так. Далі що я зробив? Бачите, немає цих жикльочків маленьких. Тут дирочка у нас нуль сімдесят п'ять. А, тут одиничка з заводу має бути нуль сімдесят п'ять. Я не можу їх знайти, я вже і китайський брав, що не хочете підбрав і так далі. Нічого воно не робить. Е, синхронізацію дуже важко зробити, майже взагалі нереально. Ну, я що сьогодні робив, ще хуже нарушив. І от так, мотор ми зробили, поміняли кольця, поміняли всі сальники, поміняли сальники колінвала, коротше, притьорка клапанів і так далі. Ну, мотор, звісно, Я цю рухлядь ні на що не міняю, тому що, ну, я на нім і падаю по лісі, і їду. Ну, мотоцикл вообще просто, ну, тяжкий і мені нравится. Все-таки японське качество, це не китайці. Ну, єдиний мінус, що це все старе. Такого мотоцикла, як в мене, то в нашій області їх дві-три штуки. Запчастин немає. Плюс я всадив мозги, бачите, біполярні транзистори спалив від пускового, вивів поводки від мозгів і запаяв два транзистори, які коштують як, як ці мозги. Ну, мозги я не можу знайти, я не знаю. Ну, немає. Ну, от такий обзор. Хто з цим стикнеться, то, ну, зразу кажу, що мучиться вам прийдеться не один раз, тому що це все починаються люфти. Ви відкриваєте, бачите, оці подсоси воздуха. Е, ну, і так далі. Ну, що робити? Мотоцикл не новий, самі розумієте. Ну, такий мотоцикл, мені здається, на все життя хватає. Якщо одні руки, один власник, то я думаю, що з цим проблем, звісно, хто мав, то, напевно, новий це довольний як слон. Так, ну що, я не покажу процес зборки. Покажу, що це у нас відповідає за холостий ход один, два. Це у нас йде на іглу відкриття. Тут дуже багато каналів. Я не знаю, для чого придумали. Такий вроді простий карбюратор, ну має такої всячини, ну лишньої, я взагалі не знаю для чого. Просто дуже дивно, для чого скільки каналів. І так само, якщо подивитися під заслонкою тут, то тут так, також майже по чотири дирки. Ну, ви їх не побачите. Я не знаю, для чого це. Ну, просто лишне. Далі смісі е, воздуху. Пропорція воздуху. Ну, якщо дивитися мануал, то три з половиною обороти. Я даю три з половиною обороти, то взагалі заливає свічі, не знаю чого. Обично ми зменшаємо, то ми даємо більшу подачу топлива, відкручуємо меншу подачу топлива. З цим не працює на цих карбюраторах, не знаю чого. Ну, я зараз, звісно, це все повідкручую, подивлюся, чи там резинки взагалі живі, чи вони не полопані і так далі. Ну, от такий невеликий обзор. Хочу сказати просто вам, щоб ви не замовляли беушку. Це Мікумі карбюратор, вроді би. Made in Japan. Ну, у мене ще стан такий їх непоганий. Болти ще не зірвані. Е, ці в мене є теж нові поплавки, я їх навіть не ставив, бо, ну, не бачу смислу, це як ніяк оригінал. Я роблю те, що необхідне, міняю. Зразу кажу, ігли ні, ні на Аліекспресі нема, ні в якому магазині, ні від одного китайця не підходять ігли. Самі подивляться. Тут ігла, бачите, вона, е, не що, всі ігли йдуть довгі, а тут, бачите, зразу вона така, якби Е, Мало закруглена, бачите, ви її піднімаєте і зразу відси вже йде топливо. А всі ігли вони мало довгі, якщо їх навіть сточитися, ну вони тонкі, ну нічого не підходить. Я вже ну, дивився на різних форумах, сайтах, то лише поки що пустив ігли, а там вже подивимося. Все, процес зборки — це просто обзор невеличкий. Е, покажу їх, як синхронізати, звісно, синхронізацію робити, то теж важко. Е, спочатку виставляється у нас перший, другий циліндр, там третій, четвертий, а це вже пара йде. Е, регулюється вже, ну, заслонки самі. Ну, я їх відрегулюю, лізти сюди не буду, не бачу смислу. Ну, поки от такий обзор.